В Данії вважають, що людина, яка досягла двадцятип'ятирічного віку і досі не знайшла собі пару, заслуговує на коричний душ. Навіщо?
Що, що, що?
Коричневий душ?
Коричний душ.
Коричний.
Коричний. З кориці.
Я так і думаю, я ж не тупий, це ж інтелектуальне шоу.
Ти не тупить, да.
Ви що думаєте, що я почув слово коричний і думаю, ти неправильно сказав слово коричневий, придурок? Ні. Я почув коричний, і мені підказали, що це кориця.
Отже, кажи, кажи, Ковалик.
Так, так, можливо, запах кориці наштовхує людей на знайомство.
Ти дуже на правильному шляху знаходишся. Яким чином це робиться?
Яким чином це ро- робиться? Можливо, в Данії прийняте правило, що коли людина пахне корицею, з нею треба знайомитись. Я чув, таке в Копенгагені робилося.
Е,
Ні, на тобі це може. Я чув, таке в Копенгагені робилося в дві тисячі сімнадцятому році, до речі.
Нічого собі. Вадим, ти, в принципі, правильну відповідь одразу сказав. Це, по суті, є правильна відповідь. Річ у тім, що навіть після того, як людина відмиється від кориці, запах цієї пряності залишається надовго і буде приваблювати перехожих, що теж шукають пару. Тих, кому коричний душ не допоміг за п'ять років, чекає нове випробування, тобто в тридцять років обсипання гострим перцем.
Так, що, то, тобто, якщо я, якщо, Антончик, якщо я, наприклад, намажуся завтра корицею, в мене є велика ймовірність е, кохання завтра.
Ймовірно, що що ти кажи? Так. Це працює тільки в тому суспільстві, де це прийнято як правило, де всі знають, що кориця – це про кохання.
Е, якщо ти зараз намажешся корицею, то ти просто намазався корицею.
І це правильна відповідь.
А якщо ти, <laughs> якщо ти зараз намажешся корицею, ми просто назвемо тебе своєю солодкою булочкою і все.
<laughs>